Так, нашу дитину ми віддаємо на благочинний буде ярмарок. І за донат там певний можна буде отримати такий от лот. Так що йду я віддавати, хай вони оформляють. Ми несемо нашу, наш лот. Слава Україні!
Героям слава! І найголовніший сьогоднішній наш лот. Лот приїхав з самого Львова, вирізблений власними ручками. Саме колишній житель села Велике Колодно змайстрував Тичкевич Ігор. Подякуємо йому. Так. Ну, номер сто сімдесят один.
Ми жили собі, не знаючи горя, сонцю раділи, купались у морі, не знали
Ніжним вітром буду я, синім морем буду я. Можеш розказати мені все, вислухаю я.